Ковід повертається. На 41% в області зросла захворюваність у порівнянні з минулим тижнем. Рівняни згадали за щеплення і вже почали їх поновлювати. У сусідньому Тернополі відновили обов'язковий масковий режим. Які прогнози для рівнян? Дивіться далі у сюжеті.
Я приходжу, я йду до тебе знову.
Ковід повертається. Майже 1300 хворих лише за цей тиждень. Це в порівнянні з минулим на 41% більше. Тому вакцинуються рівняни дедалі охочіше.
Вчора ми лише Pfizer вакцинували 126 осіб. Окрім Pfizer є ще вакцина Коронавак, це 40 осіб, і Джонсон 18 осіб. У нас є всі види вакцини, тобто в нас є Pfizer, в нас є Джонсон і в нас є Коронавак. І люди мають вибір, якою вакциною вакцинуватися.
Хоч, за словами керівництва лікарні, охочих вакцинуватись побільшало, та черги під дверима нема. А все тому, що процедура займає не більше 2 хвилин. Євгенія Іванівна щойно щепилась і вірить, що вакцинація, якщо й не захистить від ковіду, то як мінімум полегшить перебіг хвороби.
Може, воно й зменшить трохи, не в такій силі, може, перехворіє людина, але ж не з такими загостреннями, як от я перший раз, коли хворіла на ковід, лежала в лікарні з запаленням, то я знаю, що це таке.
Віднедавна в Україні дозволили другу бустерну дозу. І в Рівному, за словами медпрацівників, 20% щеплених вже повторно вакцинувались.
Здебільшого йде уже перша бустерна, але є вже пацієнти, які приходять і на другу бустерну дозу. Це в основному старші люди, але є так само і середнього віку.
Незважаючи на тенденцію, знаходяться і ті, хто вакцинуватись не хоче.
Я перехворіла і не так давно. І я вважаю, що поки що в мене імунітет є, а там буде видно.
Я сама не вакцинована. Я вже стара.
А чому не вакцинуєтесь?
Тому що я вже стара, хай молоді вже, а я тут таке.
Чергову хвилю пандемії можна уникнути завдяки колективному імунітету. Для цього на Рівненщині функціонує 146 пунктів щеплення та один центр масової вакцинації. У департаменті охорони здоров'я наголошують і на дотриманні карантинних обмежень, зокрема.
У нас і дотепер діє режим карантину. Карантинні заходи продовжені, і масковий режим ніхто не відміняв. І ми повинні всі дотримуватися всіх тих норм, які нам визначені наказами Міністерства охорони здоров'я.
До слова, у сусідньому Тернополі відновлено обов'язкове носіння масок через спалах захворюваності на ковід. Люди мають бути в масках у транспорті та громадських місцях. Школи приймають рішення самостійно. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.